Мене звати Михайло Савонюк. Я родом сам з Луцька. Все життя прожив в Луцьку, вчився в 21-й гімназії. І ніколи в житті я не служив в армії, не був на строковій службі. Коли почалась повномасштабна війна, цей спогад – це просто неймовірно. І от я так зірвався і дивлюся, чорна штука, виявилася ракета ворожа. Спочатку я не думав іти воювати, тому що я не знав, що це таке і як воно. Але вже так дійшло до того, що вже квітень місяць, початок квітня, і я пішов в армію. Вийшов той варіант, що, як то кажуть, а хто як не ми. Моя основна була думка те, що якщо я сьогодні не піду, завтра не прийдуть до мене додому. Тому що вже ми тоді вже знали про Бучу, про Ірпінь. І тому я і пішов. Попав просто в дуже, дуже хороший підрозділ, 503-й окремий батальйон морської піхоти. Вони вийшли з Маріуполя, їх доукомплектовували вже на Донеччині. І саме дуже багато було хлопців таких от, з розумінням патріотичних. З гордістю згадую за той час, але з дуже великим сумом. З тим, що просто стільки хлопців віддали своє життя за нашу країну, за те, щоб мої діти могли спокійно ходити в школу. І моя особиста думка, потрібно людям доносити те, що дуже багато людей гине, дуже багато хлопців віддає своє життя, відданих, цвіт нації. Я бачив і айтішників суперових, і менеджерів, і водіїв, і простих шахтарів. У нас багато з Донеччини було хлопців. Я був механік-водій, механік-водій БМП. Всі по-любому потім попадають в звичайну піхоту, в звичайні штурмові підрозділи, навіть якщо і хто попадає в роту матеріального забезпечення чи ще щось. От коли немає кому, ідуть і з роти матеріального забезпечення, і з інших підрозділів, тому що, ну, Ну, немає як в цивільному житті. Я сам по спеціальності хімік, працював в хімічній лабораторії в частній. А оце останні роки, то я працював на підприємстві, ми займалися деревом, деревообробкою, робили різні дизайнерські речі. І от зараз я от додому там на вихідні відпускають, це ще щось. Для мене дерево зараз це є така теж свого роду віддушина. Коли робиш руками, голова відключається трошки. Ми були на спостережному пункті, відпрацьовував ворожий танк. Він бив куди бачив. Просто мене відкинуло. І осколків нічого в мені немає, але у мене травмований хребет і контузія. То лікуюся. Мені зробили операції дві на хребет, поставили імпланти. І зараз реабілітація. Хочу вернутися до життя. Мені дуже некомфортно в тому стані, в якому я зараз є. Я розумію, що я міг би приносити державі набагато більшу користь. Якщо в такий момент, як зараз, пішов би ще раз. Хоча я розумію, що не знаю, чи вернувся б. Ну, тому що треба йти. Тут же вибирати нема що. Це той варіант, коли немає вибору. Треба ставати один за одного. Психологів мають бути в нас тисячі. Тому що для того, щоб людина розкрилася, от я знаю по собі, це треба не один день, щоб змогти щось розповідати, якось говорити чи ще щось. А є такі, що будуть тримати в собі. Я таки більш відкрита людина, я більше можу розповідати, щось говорити. А є такі, що тримають собі, а потім вибухають. Для українців всіх важливо зрозуміти, що війна не є лінія фронту. Війна – це є стан нашого життя. І Якщо ти не можеш йти на фронт, ти повинен все робити для цієї країни і для того, щоб утримати цю державу. І я завжди говорю таке, що неважливо, скільки ти вб'єш орків, головне, скільки ти виховаєш українців. Виховуйте своїх дітей і любіть свою країну.